Один з найбільших комбінатів Росії «Северсталь» зупиняє роботу на капремонт. Ймовірно, це стало необхідним після атаки безпілотника на підприємство, яка сталася ще у березні. Тоді через удар БПЛА один із агрегатів було виведено у запланований раніше ремонт, як повідомили у самій компанії. Тож найближчим часом найбільша доменна піч Череповецького металургійного комбінату «Северсталь» працювати не буде. А інвестиції в роботи з відновлення становитимуть, тільки уявіть, 37 мільярдів рублів. Про це повідомили в компанії. Нагадаю, 7 березня цього року в мережі з'явилося відео удару БПЛА по заводу. Тоді компанія назвала це технологічним інцидентом. Згодом інформацію про влучання таки підтвердив тимчасовий виконувач обов'язків губернатора регіону Георгій Філімонов. За його словами, постраждалих внаслідок атаки не було, а підприємство продовжило роботу у штатному режимі. До слова, Череповецький металургійний комбінат – ключовий актив дивізіону «Северсталь. Російська сталь». Підприємство має чотири види виробництва.